Внаслідок масованої атаки російських безпілотників у Харкові пошкоджено щонайменше 77 житлових будинків у Київському, Слобідському та Салтівському районах. Пані Вікторія розповідає, коли почула перші вибухи, рятувалася в коридорі. Спати лягла тільки о 5 ранку. В її квартирі вибило вікно.
Я одна живу. И никого не было, и начала бахать. Ну, в общем, ну вот. Я вернулась, ну, дверь прикрыла и стала в коридоре. Это кухня, это кухня. Тут покрутила этот пакет. Ну, в общем, покрутила. Вот это мы ночью все делали.
Ворог атакував Харків після 10-ї години вечора. Під ударом опинилися чотири райони – Київський, Слобідський, Салтівський та Немишлянський. У місті пролунали 15 вибухів, в результаті чого виникло 11 пожеж. Пошкоджені багатоквартирні та приватні будинки, цивільні автівки та підприємства. Руйнувань зазнали й дві міські лікарні. Пацієнти не постраждали. Під час атаки вони перебували в укритті.
Для нанесення ударів ворог використав БПЛА типу «Герань-2». Наразі на місцях прильотів працюють прокурори та слідчі з метою встановлення наслідків атаки, руйнувань цивільних об'єктів, а також постраждалих.
Наразі відомо про 47 постраждалих, серед них двоє дітей та вагітна жінка. За даними Харківської обласної військової адміністрації, п'ятеро постраждалих шпиталізовані.